Кажуть, що гарну автівку на три літери не назвуть. Але це неправда. Дивимось. дві тисячі одинадцятий рік, саме надійний дволітровий дизель з витратами по місту до восьми літрів. Чорна, на дисках з пробігом майже триста. B M W п'ятої серії в кузові F десять з'явилась в продажу в твоєму авто. Затонована, на оригінальних сімнадцяти легкосплавах, лінзована оптика, протитуманні фари та парктроніки в круг. Ну красень. І давайте ближче до салону подивимося, що всередині. До речі, люк теж присутній. Хромовані ручки, всі склопідйомники та електрорегулювання дзеркал. Шкіряний салон з електрорегулюванням сидінь, він, до речі, в ідеалі. Максимальне мультикермо, круїз-контроль, надійна механіка, клімат-контроль, підігріви сидінь та штатна медіа з навігацією. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском або без, а залишок розбити до п'яти років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, а якщо потрібно і доставити. За більш детальну інформацію звертайтеся за номером телефону та не забудьте підписатись. Це повністю обслугована F десять і це твоє авто.